Що це, чорт забирай, таке? Він судовий стенограф.
Є.
Він судовий стенограф? Що з ним не так? Гаразд, що трапилося?
Пан, пане секретарю, чи вважаєте ви, що Росія насправді не хоче миру?
Ну, ми можемо спиратися лише на те, що бачимо. Я маю на увазі, що вони чітко заявили, чого хочуть, а саме решту Донецька. І, очевидно, українці на це не погодяться. Отже, те, що ми бачимо зараз, це те, що вони продовжують завдавати далекобійних ударів по Україні, очевидно, щоб послабити свої електрична мережа та спроба деморалізувати країну чи щось таке. І вони досягли певних успіхів у Донецьку і щотижня втрачають сім тисяч загиблих солдатів з боку Росії. Тож наразі це оцінка, яку ми маємо зробити. Вони висунули вимогу, з якою Україна не може погодитися, і тому ми приблизно там, де ми зараз є.
У вас не було жодних результатів, які можна було би привести з Вашингтона. Питання України. Правильно?
Ну, я маю на увазі, президент запровадив санкції, саме те, про що його і просили, тож це сталося зовсім нещодавно. Але що стосується результатів, ми продовжуємо робити те, що робили, плюс ми знаємо про нові санкції.
Пан секретаре, мені сказав європеєць, представник із зовнішньої політики, що обговорювалася військова операція у Венесуелі.
Не зі мною. Ніхто цього не піднімав. Я маю на увазі, ніхто на зустрічі цього не піднімав. Це питання піднімалося не зі мною.
На інших зустрічах.
Мені цього не піднімали. Можливо, вони обговорювали це між собою, і всі вони щойно приїхали з СЕЛАК чи звідкись там. Але на жодній із наших зустрічей, ні вчора ввечері, ні сьогодні, це питання не порушувалося жодного разу.
Дозвольте мені запитати вас про це. Вона сказала мені, що вони обговорювали питання законності та що є дві причини, чому операція буде законною. Самооборона і резолюція О О Н про те, що жоден з них не застосовувався в цьому випадку, що всі вони борються з проблемою наркотиків і що їм слід обговорити, чи потрібно оновлювати міжнародне право. Дозвольте мені запитати вас про це. Я
Не думаю, що Європейський Союз має право визначати, що таке міжнародне право. Вони точно не мають права визначати, як Сполучені Штати захищають свою національну безпеку. На Сполучені Штати нападають організовані злочинні наркотерористи в нашому регіоні, і президент реагує на це, захищаючи нашу країну. Мені здається цікавим, що всі ці країни хочуть, щоб ми, наприклад, надсилали та постачали ядерні крилаті ракети «Томахок» для захисту Європи. Але коли Сполучені Штати розміщують авіаносці у нашому регіоні, де ми живемо, чомусь це стає проблемою. Тож я б сказав, що Сполучені Штати, і цей президент чітко дав зрозуміти, його завдання – захистити.
А захищати Сполучені Штати від загроз проти Сполучених Штатів. І саме це він робить у цій операції.
Міністр закордонних справ Канади заявляє, що їм запевнили, що США використовують власну розвідку і що канадська розвідка не використовується. Нам повідомили, або точніше є повідомлення, що Велика Британія не ділиться розвідувальними даними щодо цілей.
Кілька моментів. США мають причини, чому ці ресурси в регіоні для збору розвідданих, і ми діємо на цій основі. Я не буду заглиблюватися у питання розвідки. Я бачив учора репортаж сі ен ен. Я не буду вдаватися в деталі, окрім того, що це неправдива історія, це фейкова історія. І зараз відбувається таке, що люди, у яких на візитівці є урядова електронна адреса, стають джерелами, хоча вони нічого не знають, вони навіть не в курсі справ, тож у них або є свій інтерес, або вони хочуть зробити себе важливими. І це вже стала епідемія історій, які або неточні, або вводять в оману. І ця історія підпадає під обидві категорії. Саме ця історія. Але знову ж таки, повертаючись до теми, дивіться, це операція проти наркотиків. Президент наказав це в обороні нашої країни. Операція триває, вона все ще триває. Вона може закінчитися вже завтра, якщо вони перестануть відправляти наркокораблі. Режим Мадуро – це наркорежим. Терористичний режим, якому висунуто обвинувачення в Південному окрузі США за наркотероризм, але, що ще важливіше, вони також є організацією з перевалки, яка дозволяє цим групам діяти зі своєї національної території. Вони дозволяють перевозити наркотики, вони відкрито співпрацюють у відправленні цих наркотиків до Сполучених Штатів і Європи, до речі, тож, можливо, їм слід подякувати нам. Але головне тут у тому, що президент буде захищати національні інтереси та національну безпеку Сполучених Штатів, які перебувають під загрозою з боку цих терористичних організацій.
Пане секретарю, сьогодні ви зустрічалися зі своїм саудівським колегою. Чи можете ви розповісти, що обговорюється в рамках підготовки до візиту Ем Бе Ес до Білого дому наступного тижня? І чи отримають саудівці угоду з безпеки, яка буде кращою за ту, яку раніше отримав Катар?
Ми все ще працюємо над цим. Очевидно, все це буде оголошено безпосередньо перед візитом або під час нього. У нас буде кілька хороших угод для підписання з ними. З часу візиту президента туди досягнуто значного прогресу, тож ми над цим працюємо. Мені добре там, де воно знаходиться. Ще є кілька речей, які потрібно доопрацювати та узгодити. І наступного тижня у нас буде гарна зустріч.
Пан. Пане секретарю, я хотів би поїхати в інший регіон. Який саме? Судан.
О, да, це жахливо.
Саме так. І я бачив комюніке, яке ви щойно опублікували сьогодні. Я маю на увазі, яка ваша думка? Чи є щось, що можна зробити прямо зараз?
На відміну від Карибського басейну, про який будь-хто, хто вам сказав, що обговорювався, був нечесним з вами. Жодна людина не порушила це питання в жодному з них. І до цього у нас було три зустрічі з усією групою. Це обговорювалося, і ми дуже стурбовані. Як ви знаєте, ми підтримуємо цю ініціативу Квад разом з Єгиптом, Саудівською Аравією та Об'єднаними Арабськими Еміратами. І, на мою думку, основна проблема полягає в тому, що ер ес еф погоджується на певні речі, але потім ніколи їх не виконує. Тож зараз у вас на руках справжня катастрофа.
Тож ми проводили зустрічі з цього приводу вчора, сьогодні обговорювали це багато разів із різними країнами, і я вважаю, що потрібно щось зробити, щоб перекрити постачання зброї та підтримку, яку отримує ер ес еф, поки вони продовжують свої наступальні дії. Я вважаю це показово. Гуманітарні організації повідомляють нам про рівень недоїдання та страждань, які вони бачать серед тих людей, яким вдалося втекти.
Remarks? Are you good? You don't have any remarks?
Hi, everybody. Uh, it's wonderful to see you all here, and it's even more wonderful to welcome my G seven ministerial colleagues to Canada for the G seven Foreign Affairs Ministers Ministerial. And, uh, we're going to have a very productive session this evening and tomorrow. Uh, we look forward to, uh, the work ahead, uh, but it's in good company in a collaborative and cooperative spirit. So welcome. To G seven. Hi, everybody. Uh, it's wonderful to see you all here, and it's even more wonderful to welcome my G seven ministerial colleagues to Canada for the G seven Foreign Affairs Ministers Ministerial. And, uh, we're going to have a very productive session this evening and tomorrow. Uh, we look forward to, uh, the work ahead, uh, but it's in good company in a collaborative and cooperative spirit. So welcome to all of you, and, uh, thank you so much. Merci beaucoup d'être ici avec nous ce soir.
Thank you, everyone.